Всім привіт у цьому відео. У команді Святослава Вакарчука прокоментували його звільнення та розповіли, чим займається співак насправді, а також які секрети приховує особисте життя Святослава Вакарчука. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Колишню дружину Святослава Вакарчука завжди вважали його музою, тому мало у кого виникли думки на рахунок імовірного розставання пари. Здавалося, що таке кохання неможливо зруйнувати абсолютно нічим, навіть часом. Але 10 років тому з'явився перший дзвіночок на рахунок того, що в парі може бути не все добре. І складалося уявлення, що це виникло само по собі. Коли виконавець почав співпрацювати з Христиною Соловій, їх взялися підозрювати у романі. Обидва постійно заперечували дані гіпотези, але пізніше публіка також помітила, що вони надзвичайно віддаляються і навіть повзли чутки про розірвання контракту. Виявляється, договір розірваний не був, але фактично вони дійсно майже не працювали разом. Судячи з усього, Святослав Вакарчук просто отримував дохід з діяльності своєї колишньої підопічної. Коли цей етап закінчився по закону, обидва спокійно розійшлися, не з'ясовуючи стосунків, як це часто буває в музичній індустрії. Якраз на той момент стало зрозуміло, що публіка увесь час підозрювала у зв'язку з Вакарчуком просто не ту жінку. Коли месенджери повідомили про поповнення у сім'ї артиста, стало зрозуміло, що в нього вже давно стосунки з іншою. Досі не ясно, чи розлучився Вакарчук із колишньою дружиною давно і просто приховував це, чи дійсно пішов на зраду, як про це пліткують. Втім, інсайдери говорили, що Ляля дуже важко сприйняла дану інформацію і, мовляв, вона, як жінка свого часу, зробила для свого чоловіка абсолютно все. Про Лялю Фонарьову в мережі взагалі мало фактів. Жінка ретельно приховує своє особисте життя. Вона та Святослав Вакарчук можуть давати майстер-класи з конспірації, адже в українському шоу-бізі не залишилося парочки, яка ще б так ретельно приховувала свої почуття від публіки. Ну хіба що втікачі Олег Вінник та Юне. Ляля Фонарьова почала свою кар'єру як стиліст. Жінка навчалась у лондонській школі стилістів Toni & Guy та працювала в столиці Великобританії впродовж 2 років. Після повернення до України вона стала іміджмейкером групи «Океан Ельзи» Олександра Пономарьова, Марини Одольської та інших українських музикантів. До знайомства зі Святославом Вакарчуком його обраниця вже була заміжня. Від першого чоловіка Володимира Тарасюка, власника мережі перукарських салонів, у неї в 1993 році народилася донька Діана.
Молодого співака Ляля Фонарьова підкорила Святослава з першого погляду. Сталося це в 90-х роках, коли група «Океан Ельзи» лише стала на шлях популярності і переїхала до Києва. Чарівна брюнетка почала співпрацювати з рокерами і створювала для них імідж. Також вона деякий час була фотографом групи, а зараз працює арт-директором «Океану Ельзи». Про те, що Ляля була його музою та натхненницею, здогадатися неважко. Чуттєва лірика про кохання та поява Фонарьової в кліпі групи на пісню «Холодно» – це найкращий доказ. До речі, в ролику на трек «Без бою» з'явилася і рудоволоса донька стилістки Діана. У Вакарчука та Фонарьової не було спільних дітей, тож доньку коханої від першого шлюбу він виховував як рідну. Діана закінчила престижну Київську гімназію імені Лесі Українки, Інститут міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка та Ноттінгемський університет у Великобританії. У 2015 році український шоу-біз сколихнула новина про те, що Святослав Вакарчук нарешті одружився зі своєю коханою. Церемонія начебто відбулася у Львові в оточенні близьких та рідних. Однак співак ніяк не підтвердив цю інформацію. До того ж, Святослав неодноразово казав, що має намір зберегти своє особисте життя у якомога більшій приватності. Цитата. «По-моєму, про Лялю вже всі знають, а я просто не хочу, щоб моє особисте життя ставало надбанням громадськості. Я занадто ціную почуття, наш внутрішній зв'язок і не хочу до нас нікого пускати». Проте, дивлячись на деякі фото, не можна не помітити, що на безіменному пальці правої руки Ляля носила обручку. Але неважливо, чи був у цих двох штамп в паспорті. Як одного разу справедливо сказав Вакарчук, закохані вдвох пробули так довго, що добре розуміли, наскільки все серйозно. Святослав Вакарчук 20 років зберігав статус ідеального сім'янина, піклувався про падчерку, як про рідну дитину, а також створив безліч найвідоміших композицій, що присвятив коханій дружині. Цей образ був надзвичайним чином порушений. Команда зірки повідомила про те, що він розлучився зі своєю дружиною Фонарьовою. Незрозуміло, коли матір його первістка Івана увійшла в життя творчої родини. І взагалі, чи це було так? Часто музиканти розповідають про розставання лише тоді, коли на горизонті з'являється нове кохання, і необхідно дати пояснення публіці. Наприклад, це сталося з Юрієм Горбуновим, який заговорив про розлучення з колишньою дружиною лише через 2 роки і лише після новини про вагітність Каті Осадчої.
Незабаром стало зрозуміло, що матір'ю його первістка є ніхто інша, а продюсерка Євгенія Яцута. Через рік стало відомо про її наступну вагітність. На цей раз в родині з'явилася дівчинка, яка отримала ім'я Соломія. Варто відзначити, що Євгенія вже перебувала у шлюбі і також має дочку від перших стосунків на ім'я Софія. Колишня дружина Святослава жодного разу не давала ніяких коментарів чи пояснень і повністю зачинила до себе двері, проживаючи закрито і без преси та глядачів. Інсайдери повідомляли, що жінка дуже важко пережила розставання. А нещодавно у команді Святослава Вакарчука прокоментували його звільнення та розповіли, чим займається співак насправді. Невже зірка назавжди змінив поле діяльності? 2 роки тому Святослав Вакарчук повідомив про те, що зробив важливий крок, який може вплинути не тільки на його долю, а й на долю його дітей. Весь цей час він виступав для захисників, гастролюючи країною. Однак мало хто знав, що виконавець офіційно вступив до їхніх лав і навіть отримав посаду. Ця інформація потрапила до широкого загалу через чутки про його звільнення. Так днями розповсюдилася новина про те, що нібито Вакарчук покидає ряди захисників. На це одразу відреагувала його команда та випустила спростування. На даний момент Святослав Вакарчук продовжує обіймати свою посаду. Він у свій час проходив військову кафедру при університеті, спеціальність військова соціологія, психологія. Тож офіцер МПЗ. Його поїздки, виступи, яких вже понад 250 на всій лінії і напрямках, зокрема, частина цього, пояснила менеджерка. Нагадуємо, що в своїх ранішніх інтерв'ю Святослав Вакарчук говорив про те, що дуже хотів би залишитися поруч зі своїми маленькими дітьми. Зокрема, дочка Соломія народилася вже після 24 лютого. Впродовж двох останніх років Святослав майже не буває вдома, але завжди говорить про те, що йому довелося розставити пріоритети і захистити своїх дітей. Набагато важливіше. Дружина Святослава до сьогодні не давала жодних коментарів і навіть не розповідає, де знаходиться, в Україні чи в евакуації. Зважаючи на те, що родина багатодітна, це цілком реально. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.